Подій, які відбуваються у найгарячіших відрізках фронту. А зараз полковник Збройних сил України, військовий аналітик Петро Черник лише повернувся із найбільш активних ділянок і разом із побратимами, і разом із побратимами
Щодня військові частини Щодня військові частини нападників і точково уражати їхню піхоту допомагає розробка «Осколок». Це міна, яку скидають із безпілотників. Для збирання і застосування боєприпасу не боєприпасу не із побратимами щодня із побратимами щодня необхідно більше боєприпасів. Друком комплектуючих для осколків займається спільнота небайдужих українців «ДрукАрмія». Допоможімо їй виготовити більше деталей і наростити потенціал наших військовослужбовців та військовослужбовець у знищенні ворога. Аби долучитися до збору коштів, відскануйте ку ар-код на екрані або шукайте реквізити на сайті три дабл ю друк армії крапка орг крапка ю а у розділі «Мегазбір на пластик». Ціль вісімдесят мільйонів. вісімдесят мільйонів.
на зв'язку. Вітаю вас, пане Євгене.
Так, вітаю.
Слоган вашої спільноти «Надрукуй перемогу». Е, принаймні так вказано на сайті спільноти.
Ну, так.
Власне, хто до цієї спільноти входить?
Дивіться, всі українці, які прагнуть перемоги, всі, хто вірять в нашу перемогу і намагаються її якомога е, більше пришвидшити. Тому що якщо кожен у себе вдома не встановить три де принтер або не буде допомагати тим, в кого є три де принтер з купівлею пластику, я думаю, що нам буде дуже важко перемогти. Тому що от такі от штучки, їх ніхто більше не зробить. Їх можуть зробити лише люди з три де принтерами.
Угу.
Саме для таких людей є наша спільнота, в якій процес повністю автоматизований. Людина, яка навіть нічого не знає про три де друк, вона реєструється, і там є школа, там все пояснюється, і немає проблем з тим, щоб, з тим, щоб почати друкувати і кожного місяця відправляти на фронт ті вироби, які військові використовують, щоб нас з вами захищати.
Угу. Ми ще до школи перейдемо, але от, як ви кажете, прагнете, щоб кожен військовий не витрачав жодної копійки там власних коштів, кожен військовий не витрачав жодної копійки там власних коштів на купівлю того, що ви можете надрукувати або безкоштовно, або за мінімальною вартістю. Так, власне, що вам для цього потрібно? три де принтери, люди, гроші, пластик, що саме?
В нас є люди, в нас є принтер, нам потрібен пластик. Тому є ку ар-код з тим, щоб можна було задонатити якусь суму на це. Треба дуже багато пластику. Кожного місяця нам потрібно понад двадцять тонн пластику. Це лише ті потужності, які зараз є. Це не всі потужності задіяні. В нас набагато більше людей, але вони сидять з тими принтерами, в них немає пластику. Якщо б в нас було вісімдесят тонн пластику, ми б його залюбки віддрукували за місяць без проблем.
Пане Євгене, ми, власне, зараз виведемо на екран ку ар-код для тих людей, які би хотіли пожертвувати на друкармію, для того, щоб можна було виготовляти більше деталей і нищити більше ворогів. Щодо технічних моментів, що саме ви друкуєте, якщо можна про це говорити детальніше?
Дивіться, ми друкуємо все, що або допомагає нашим військовим знищувати ворога, але або те, що допомагає нашим військовим, те, що рятує наших військових. Ми друкуємо макети протипіхотних мін, які дозволяють мобілізованим навчитись не вражатися з цих мін, не наступати на них, ідентифікувати їх. Дуже багато всіляких навчальних матеріалів, але і дуже багато того, що те, що з дронами використовується. Ви ж розумієте, що ніяка індустрія не існувала, допоки не пові-, не з'явилися ці дрони, і всі інструменти, які для цього є, це лише три де принтери, тому що вони, тому що вони дозволяють отакі бомбочки, як зараз у вас на екрані, дозволяють швидко і ем, нові моделі якісь виготовляти, не треба чекати якусь там форму, а просто закинув модель і принтер одразу почав друкувати, і це доступно будь-кому.
Угу. Ну от, заходячи на сайт організації, ми бачили, там є кілька опцій. Можна або стати жертводавцем, або доєднатися самому. От що треба зробити, щоб самому доєднатися? От, скажімо, я купую собі три де принтер, вкладаю в нього свої кошти, бо я хочу наблизити перемогу, і ви мене навчите, як це робити, і кому, і потім вам передати ці деталі, як відбувається цей процес.
Дивіться, принтер коштує всього двісті доларів, це небагато, і ви починаєте, ви стаєте, по суті, виробником частиною народного ве пе ка. Ви друкуєте вироби, там є всі завдання, технічні завдання, що треба, які налаштування вказати, які матеріал обрати, і там одразу куди треба відправити військовим.
Угу.
Ви відправляєте це, по суті, на фронт. Одразу військові це пхають туди вибухівку і роблять хороших русських.
А ви увесь цей процес координуєте, збираєте запити від військових і вказуєте, кому що надсилати. Власне, як ви тоді відслідковуєте ці запити, кому помогти, хто перевірений, скільки деталей і так далі?
А вже ж, в нас дуже-дуже розвинена автоматизація. Наша система, вже два роки над нею працюють найкращі українські айтішники, і вони не зупиняються у цій праці. Ось тому в нас замовлення можуть зробити виключно військові, ті, хто захищають зі зброєю в руках нас з вами.
Система настільки вдосконалена, що навіть якщо ви не вмієте друкувати, у вас не вдасться відправити погано надруковані вироби, тому що система вас зупинить, скаже вам, що не так, що треба переробити, і тільки коли у вас буде нормально вже все виходити, тоді ви зможете надрукувати партію, яка вказана там, і відправити її військовим.
А є якісь цифрові а, характеристики, скільки у вас от таких людей, волонтерів, які мають свій три де принтер, друкують і забезпечують такими деталями хлопців і дівчат на передовій?
А вже ж, наразі в нас зареєстровано майже сім тисяч друкарів, які загалом мають дев'ять тисяч принтерів. Але саме активних друкарів, які за останні тридцять днів щось відправили, таких людей десь три тисячі. Всі інші чекають на пластик.
Угу.
Тому наше, е, наш bottleneck, те, що нас зупиняє від того, щоб повністю розкрити той потенціал, який ми зараз маємо, це, звичайно, пластик.
Добре, якщо ви отримаєте достатню кількість коштів, чи є достатньо ресурсу, щоб цей пластик придбати, де ви його берете?
А вже ж, є українські виробники, які дають найкращі ціни. Ми, у нас є стосунки гарні з декількома виробниками, які, ви знаєте, конкретно в цьому випадку це як прозоро здорової людини. Тобто там дійсно достатня якість і е, є е, змагання ціни. Хто дасть меншу ціну, тому що всім цікаво, щоб в них саме купувала друкарня, тому що тут величезні об'єми того пластику, який нам потрібен. Це українські виробники, і тому е, це не є проблема, нема дефіциту. Я думаю, що ще довго ми будемо друкувати, нам ще буде, треба буде, я не знаю, там п'ятнадцять тисяч друкарів, щоб повністю вичерпати всі потужності українських виробників, які можуть робити пластик. Я думаю, що цього достатньо повністю, щоб задовольнити всі потреби фронту.
А от серед цих, власне, приватних друкарів, які мають, умовно кажучи, у вітальні, на кухні чи в спальні цей три де принтер і друкують деталі для різних штук, які нищать ворога. Ви відслідковуєте, яких найбільше представників професій є? Це айтівці, хто це?
Ну, насправді, найкращі друкарі, друкарі – це айтівці, тому що вони мають змогу працювати удаленно, вони собі спокійненько там займаються своїми справами за комп'ютером і поглядають, як там їх принтер друкує. Хоча, насправді, не треба за ним споглядати, якщо у вас нормальний принтер, якісний, то він сам нормально надрукує і не треба буде на це відволікатись. Насправді, друкують всі. Друкують діти, друкують літні люди, друкують батьки, батьки військових, які зараз нас з вами захищають, жінки, чоловіки, всі. Тобто тут нічого важкого насправді нема. Я завжди кажу, що три де-друк – це просто, і з новими принтерами, які зараз з'являються на ринку, це ще стає ще легше, ще доступніше. Тому, ну так, я думаю, що айтівців багато, але насправді всі, хто завгодно, люди, які займаються всіма професіями.
Угу.
Я не можу так виділити лише одну.
Ну і якщо відслідковувати, знову ж таки, вашу діяльність, то ви заручилися підтримкою достатньо великої кількості великих українських бізнес-компаній, на яких умовах ви з ними працюєте, тобто вони допомагають матеріалами, фінансами, виділяють частину свого колективу для того, щоб вони друкували ці деталі. В який спосіб?
Але дивіться, насправді в нас є єдиний шлях взаємодії. Нам потрібен пластик. Більше нам нічого не треба. Все інше у нас є. Якщо є якісь ресурси, наприклад, нам потрібні каналізаційні труби, тому що нам треба робити перископи, які військові можуть дивитись з, з окопів, щоб в них не, не поцілив ворожий снайпер. Якщо у вас є каналізаційні труби, будь ласка, напишіть нам на пошту. А так, в принципі, пластик, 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 пластик. Тому будь з ким наша взаємодія, будь ласка, в нас є офіційний рахунок, відправляйте туди кошти, ми закуповуємо пластик, друкуємо і відправляємо це військовим.
Євген Вольнов, очільник спільноти «ДрукАрмія», яка виготовляє деталі на три де принтерах для того, аби забезпечувати наших військових і військовослужбовець на передовій ними і, відповідно, наближати нашу перемогу, знищуючи якомога більшу кількість ворогів. Ви можете на телеканалі «Перший Західний» у нашій трансляції переглянути ролик, в якому є ку ар-код, долучитися пожертвами. І про це просив також і наш товариш, військовий аналітик, полковник Збройних сил України Петро Черник. Власне, вони от такими деталями на передовій і користуються.